Дня, сьогодні прочитаю опис четвертої частини з книги «Історія сонячної системи магнор». Частина четверта. Опис. Події після демонської війни. У 1700 році на планеті Еовія з'явилося дев'яте королівство, яке має назву Дерман. У королівстві Чорнозем біля Танського океану з'явилися нові міста Аран, Мостел і Нітлон. Біля Арського океану нові міста це Мостеріно, Орськон, Святина і Пароліно. Також нові міста з'явилися в Афрапіріні, Рогнело, Саліто та Астроліто. Ще нові міста з'явилися в Аскані, Магнорі, Дета і Ісато. У 1800 році також з'явилися нові міста у королівстві Звірин, Оркіто, Орзито, Кордоник і Лісен. Також нові міста з'явилися на острові Кантов, Портоліто, Океано і Фетон. Нові міста з'явилися в королівстві Арктичний, Холод Мокон і Літ. У місті Іран у 1800 році винайшли перший двигун, а через 30 років з'явився перший поїзд і автомобіль. Вони їздили за допомогою нафти, з'явилася одна валюта на всю планету – це Зміїн. Вона існувала ще у 1100 році, але тоді в кожному королівстві була своя валюта, яка мала назву свого королівства. У 1870 році з'явилися перша лампочка і фотоапарат. Вони з'явилися у місті Замвево. У 1900 році королівства та острови стали державами. Кожна держава мала свою столицю, всього держав стало 14. Аскан, Міфоград, Анзіго, Хоронкрест, Звірин, Калінізатор, Еовіяр, Оклін, Дершун, Афрапірин, Мерзе, Західон, Зерл, Східон, Хен, Кінзего, Землебрус, Арктичний Ральф, Кантов, Шокес, Чорнозен, Тереф, Дерман, Властелін, Шахтал, Шон. Залізницю почали будувати по всій планеті. Також з'явилися перші фабрики з виробництва їжі, техніки та переробки руди. У 1920 році з'явилися три марки автомобілів: Мерзе в місті Мерзе, Істоліто в місті Істіліст І Ороліто в місті Ортен. Перша техніка – це холодильник, плита, телефон, телевізор і пральна машина. Була винайдена у 1950 році в місті Енісей. Саме там з'явилася перша компанія з виробництва техніки, яка має назву Еніта. Така ж компанія з'явилася через 20 років у місті Кінто і мала назву Тіклон. У 2000 році з'явилися перші літаки та ракети. Вони були від компанії Мерзе. Перші аеропорти з'явилися у 2020 році в кожній столиці. Четверта марка автомобілів Кінто з'явилася в місті Таліто. В країні Кінзего це Кінто, Рікто, Ютлон і Молто. В країні Шталені два міста – Монто і Реклон. У 2070 році космічні станції були в 13 країнах, крім країни Еовіар. З 2100 року почалися космічні війни через напади демонів на супутники та магічні кільця. Жителі почали захищати супутники та магічні кільця. У 2250 році демони вперше напали на місто Ліней за допомогою порталу. Перший напад демонів стався в центральному районі в магазині Прог. За 5 годин демони повністю знищили місто Ліней. Для цього демони побігли на кристальний рудник. Демони зустрілися з магами у містах Тіян, Кристалу і Властелін. Маги вбили всіх демонів і знищили порталом в магазині Прог. У 2320 році спочатку демони з'явилися на фабриці з виробництва труб. На фабриці з'явилося 400 демонів. Вони поділилися на 5 груп і почали використовувати свою технологію Порталіс. Цього разу за допомогою цієї технології демони змогли побувати у 5 країнах планети: Дерман, Звірин, Шахтал, Контоп і Чорнозем. У країни Дерман демони побували у таких містах, як Ліней, Інфер, Терен Класік і Інтеран. У всіх містах бігало 60 тисяч демонів. Під час перебування демони вкрали мечі демонів у музеї історії Інтеран Класіка, але не змогли повернутися з ними назад до порталу, бо їх зустріли маги Дермана. У Зрині вони побували у таких містах, як Корозін, Оркіто, Орзито і Мерне.
У Звірин прибуло тисяча тисяч демонів, вони шокували Лева XX, президента Еовіяра. Демони намагалися викрасти мага кристали, але у них нічого не вийшло. В Шахтал прибуло 40 тисяч демонів, але у них там зовсім нічого не вийшло. У Кандро прибуло 100 тисяч демонів, вони зруйнували місто Канес, але їх перебили арктичники. Чорнозем також прибуло 100 тисяч демонів, вони побували у таких містах, як Зетереф, Лізу і Тонис. Там вони також намагалися викрасти зброю. Зразу ж після цієї події 9 магів, які вели бій з демонами, зустрілися у місті Еовіар, в фортеці Евкелін. Там вони вели переговори про демонську зброю. Після зборів маги вирішили знайти зброю і зібрати її у піраміді Алакіна. Після цього маги знищили піраміду Алакіна у 2520 році. Еовіяни вперше побували на планеті Торплон. Жителі планет Еовія і Торплон почали співпрацювати між собою. Це був опис четвертої частини після демонської війни. Зараз покажу малюнки. Сонячна система у 2100 році. Магічні кільця. Перший супутник, на якому могли проживати люди. Ракета для подорожі в космосі. Атаки демонів у 2250 році. Кристальний рудник. Фабрика кристалів. Магазин Прох. Склад кристалів. Напад демонів на міста у 2300 році. Почтовий склад. Кремной музей. Фабрика по виготовленню труб. Фортеця Евкеліна. Зброя демонів. Музей. Піраміди Афрапірина.
Порталіс, Меч Алакіна і Кінець. Обкладинка першої книги.